Виконуємо номер тридцять три із розділу «Повторюємо математику за п'ятий-шостий класи» підручника «Алгебра сім» та підручника інтегрованого курсу «Математика сім», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Дзвінок для велосипеда коштує сто п'ятдесят гривень. Скільки коштуватиме велосипедний дзвінок після? Завдання перше. Зниження ціни на десять відсотків, шістнадцять відсотків. Друге. Підвищення ціни на вісім відсотків, двадцять відсотків. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Подамо десять відсотків у вигляді дробу. Це буде нуль цілих одна десята. Ну а тепер нам сказано зниження ціни на десять відсотків. Отже, від ста п'ятдесяти віднімемо добуток нуль цілих одна десята на сто п'ятдесят. Це ми знаходимо дріб від числа і віднімаємо зразу від ста п'ятдесяти. нуль цілих одна десята помножити на сто п'ятдесят, це буде п'ятнадцять. І нам залишається сто п'ятдесят, відняти п'ятнадцять, отримаємо сто тридцять п'ять гривень. І пояснюємо, коштуватиме дзвінок після зниження ціни на десять відсотків. Ну, а тепер подамо шістнадцять відсотків у вигляді дробу. Це буде нуль цілих шістнадцять сотих. Тепер знайдемо, скільки буде коштувати дзвінок після зниження ціни на шістнадцять відсотків. Знову ж сто п'ятдесят віднімаємо, тільки тепер уже нуль цілих шістнадцять сотих помножити на сто п'ятдесят. нуль цілих шістнадцять сотих помножити на сто п'ятдесят, це буде двадцять чотири. Отже, сто п'ятдесят віднімаємо двадцять чотири, отримаємо сто двадцять шість гривень. І пояснюємо, коштуватиме дзвінок Після зниження ціни на шістнадцять відсотків. Записуємо відповідь сто тридцять п'ять гривень і сто двадцять шість гривень. Переходимо до другого завдання. У другому завданні підвищення ціни на вісім відсотків. Подамо вісім відсотків у вигляді дробу, це буде нуль цілих вісім сотих. Ну, а тепер підвищуємо сто п'ятдесят, додамо нуль цілих вісім сотих помножити на сто п'ятдесят. Це ми знаємо, наскільки підвищилось і яка ціна стала тепер, якщо додамо сто п'ятдесят. нуль цілих вісім сотих помножити на сто п'ятдесят, це буде дванадцять. І сто п'ятдесят додамо дванадцять, отримаємо сто шістдесят дві гривні. Коштуватиме дзвінок після підвищення ціни на вісім відсотків. Ну, а тепер на двадцять відсотків. двадцять відсотків також подаємо у вигляді дробу, це буде нуль цілих дві десятих. І знаходимо, яка буде ціна. сто п'ятдесят додамо, тепер нуль цілих дві десятих помножити на сто п'ятдесят. нуль цілих дві десятих помножити на сто п'ятдесят, це буде тридцять. І сто п'ятдесят додаємо тридцять, маємо сто вісімдесят гривень. Коштуватиме дзвінок після підвищення ціни на двадцять відсотків. І записуємо відповідь до задачі до другої. сто шістдесят дві гривні і сто вісімдесят гривень. Номер тридцять три із підручника «Алгебра сім» та підручника «Інтегрований курс Математика сім», частина перша, виконано.